Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
У ці хвилини в Україні запроваджується мир. Початок вже сьогодні. США оголосили про важливе. Трамп береться за Україну, РФ і Китай. ЗСУ продовжують тиснути на противника. Дрони розкатали ударами надважливий порт. Логістика у Крим офіційно перерізана. Швеція вирішила не чекати. Українські льотчики остаточно пересідають на Гріпени. Запуск виробництва нової зброї крутіше, ніж Хаймерси. Куп'янськ врізав армії РФ по зубах. Зет-воєнкори волають про провал на передовій. Наші провели люту зачистку. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Терміново відлік часу розпочинається у цю хвилину. Посол США в НАТО зробив резонансну заяву. Війна може закінчитися за 90 днів.
Президент Трамп, я думаю, виходить саме з того, що вбивства мають припинитися. Це безглуздо. Це триває вже 4 роки. Ніхто не отримує жодних стратегічних переваг. Смерть і руйнування просто мають припинитися.
Тим не менше, посадовець додав, що адміністрація Трампа продовжує працювати над миром і визнав, що США будуть тиснути не лише на РФ, а й на Україну. У цей же час сам очільник Білого дому заявив про повернення до активної роботи над питаннями Києва, Москви і Пекіну. Екстрено Росія опинилася у пекельному капкані. Українські дрони атакували порт Темрюк у Краснодарському краю.
Извините за выражение.
Розгром довелося визнати навіть місцевій владі.
Ребята, кто там в группе с Темрюка? Что там у вас горит такое? Вот вдалеке. В Темрюк направляюсь. Вот такое вот увидел.
Сталося займання двох резервуарів із нафтопродуктами. Загальна площа пожежі становить близько 2000 квадратних метрів.
Зауважимо, що порт Темрюк відіграє ключову роль у перевалці нафтопродуктів і забезпеченні пальним російських військ, зокрема на південному напрямку та на території Криму. Тепер же всі плани Путіна пішли в небуття. Втім, і це ще не все. Ще один мегаприліт і скиглення росіян.
Майкоп. Місцеві повідомляють про вибухи в районі військового аеродрому Ханська. Військова частина 55 661 272 навчальна авіаційна база другого розряду.
Це таки сталося. Швеція готується розпочати підготовку українських льотчиків, Гріпен і технічного персоналу. Денис Шмигаль оголосив. Ба більше, союзниця зробила рішучий крок і у підтримці ППО.
Швеція найближчим часом планує оголосити новий пакет підтримки України у сфері протиповітряної оборони. Щиро дякую за цю допомогу, яка рятує життя українців.
Втім, не союзницькими силами єдиними в Україні працюють над власним аналогом «Хаймарс». Оголошено про розробку вітчизняної ракетної системи. Про це повідомив заступник начальника штабу командування ракетних військ і артилерії полковник Андрій Журавльов. Інших деталей про цей проєкт поки що немає. Відомо лише, що під різними засобами ураження мають на увазі реактивні снаряди типу GMLRS та ракети різного призначення.
Можна припустити, що український ракетний комплекс буде створено на базі європейського шасі, тим паче, що є досвід такої співпраці із САУ «Богдана», коли Німеччина виділить 750 мільйонів євро на виробництво 200 одиниць наших САУ на базі німецьких вантажівок «Зетрос».
Термінові новини із фронту. ЗСУ змогли. У Куп'янську триває зачистка міста. Російське угрупування втратило можливість утримувати позиції.
Вони самі вже визнають, що оборона міста тими самими підрозділами, що вторглися у нього і намагалися закріпитися у північних його районах, зазнала невдачі, і що визволити їх вже не вийде. Тобто вони поставили на місті хрест.
Російські воєнкори на всю заволали про те, що куп'янська операція перетворюється фактично на провал року.
Провалилася погано організована психологічна операція в Куп'янську. Ще гірше те, що за повідомленнями наших товаришів із цього напрямку зняли резерви, і наші не змогли нормально закріпитися навіть на реально досягнутих рубежах. Тобто інформаційно-психологічною операцією навколо Куп'янська ми фактично перемогли самі себе, а не противника.
За останніми даними українських військових, у місті перебуває близько 50 російських військових. Частина із них здається в полон, зокрема, зафіксовані випадки здачі іноземних найманців. Логістика противника обмежена, постачання можливе лише повітряним шляхом. Екстрено Росію накриває хвиля вибухів. Удар за ударом ворожі генерали зникають зі сцени один за одним. Жорстка відповідь дістала противника прямо на його території, і це вже неможливо приховати. Тіньовий флот тріщить по швах. У Кремлі паніка і гірке усвідомлення провалу. Наші провели зухвалу спецоперацію, після якої Москва втратила те, що вважала недоторканним. Що саме обвалилося цього разу, дивіться вже за мить у сюжеті.
22 грудня близько 7 ранку на півдні Москви у дворі вибухає авто.
Близько 9 ранку стане відомо, під час вибуху цього авто загинув генерал-лейтенант Генерального штабу Збройних сил РФ Фаніл Сарваров. Це вже друга новина про загибель російського генерала за останній тиждень. Тож роспропаганда очікувано починає захлинатися у претензіях до влади.
Щодо підірваного генерала у Москві. Я вже збився з рахунку, скількох підірвали на вулицях столиці або Пітера. Рахунок великий. Зрозуміло, що була продумана ціла спецуха, причому підійшли до неї з усім розумом.
Україна ж офіційно не підтвердила свою причетність до загибелі Сарварова. Втім, журналісти видання «Більд» припускають, що це таки справа рук українських спецслужб. І якщо за вбивством генерала стоять українці, то задумом може бути дестабілізація російського генштабу та суспільства.
Посил такий: ми дістанемося до вас усіх, і для всіх росіян ми можемо будь-якої миті перенести війну до Москви. Такі замахи, крім цілеспрямованого вбивства офіцера, який на найвищому рівні відповідав за підготовку висококваліфікованих військових кадрів, мають ще кілька ефектів: дестабілізацію серед кремлівських кадрів, розкладання всередині російського суспільства і сигнал про те, що росіянам нічого не дасть спроба налагодити стосунки лише з американцями.
Кількома ж днями раніше під час чергової атаки танкера тіньового флоту Росії у Середземному морі, ймовірно, загинув російський генерал Андрій Авер'янов.
Авер'янов відповідальний за тіньові угоди, вбивства, вибухи, шпигунство в країнах ЄС, саботаж тощо. Він же стоїть за підривом літака Пригожина, отруєнням Скрипалів тощо. Він проводив операції за кордоном за наказом Путіна, пересувався ЄС на судах тіньового флоту.
Росія ж донині ані підтвердила, ані спростувала інформацію про гибель Авер'янова. І якщо інформація щодо ліквідації Авер'янова потребує підтвердження, то у питанні так званої ліквідації танкерів російського тіньового флоту усе само собою зрозуміло. У Кремлі ж тим часом заявляють, атаки Києва на нафтові танкери не приведуть до результату і не порушать постачання.
Это не приведет к ожидаемому результату, в конце концов. Не нарушит никаких поставок, в конце концов. Так, а только создаст дополнительную угрозу. Ответа с нашей стороны последует обязательно.
Тоді як реальні наслідки цих атак є, були і, як то кажуть, будуть.
Що це дає? Ну, по-перше, це значно зменшує можливості російського тіньового флоту по перевезенню експорту сировини, тобто нафти. Це зменшення відповідного постачання до бюджету Цих нафтодоларів живої валюти, яка потім спрямовується саме на війну з Україною. Російський тіньовий флот, він починає працювати не так ефективно, як це було, ну, наприклад, рік тому.
Крім цього, атаки на тіньовий флот Росії – це ще й репутаційний удар по Росії.
Але тут є ще й репутаційна складова. Чому всіх так підгорає на Росії? Тому що ця репутаційна складова пов'язана з тим, що ніколи за часів існування, ну, вже не про Російську Федерацію, а Радянського Союзу або Російської імперії не було так, що по декільком морям її флот, ну, називаємо це так, принижували таким чином.
Не менш болючий, зокрема, і репутаційний удар для росіян – атаки на аеродроми у глибокому тилу.
Уражено ворожі винищувачі Су-30 та Су-27. Відео та деталі унікальної операції ГУР в Ліпецьку. СБУ уразила два російські літаки Су-27 на аеродромі Бельбек.
Тож, якщо взаємодіяти із реальністю, то справи у росіяни йдуть не те, щоб добре. Якщо ж цю саму реальність заперечувати, то і втрата генералів не біда, і втрата тіньового флоту не порушить постачань і до результатів не призведе.
Терміново Європа з Україною. 90 мільярдів євро на підтримку Києва. Ключовий момент таки настав. Перемога чи компроміс? У кабінетах Путіна лунає сигнал тривоги. Москва знову опинилася в пастці власних ілюзій. Це фінансова і політична ударна хвиля, яку відчують усі. Захід збільшив ставки, Україна підноситься до небес. Перші деталі про головне рішення грудня у сюжеті вже за мить.
Зрада скасовується після довгих місяців обговорення та фактично вже нічного голосування. Європейські лідери таки вирішили виділити гроші Україні.
Сьогодні ми ухвалили рішення про надання Україні 90 мільярдів євро на наступні 2 роки.
Я дуже рада повідомити, що ми це зробили. Ми досягли угоди, яка дозволить нам задовільнити фінансові потреби України на наступні 2 роки.
При цьому головною ідеєю було фінансувати Україну за рахунок заморожених російських активів. Проте останніми тижнями скептиків такого рішення ставало дедалі більше. Тому в ЄС одразу підготували і альтернативне рішення.
Прямо с самого начала саммита на столе было два решения. Решение первое – это взять замороженные российские активы и из них выдавать кредит Украине. А решение, которое было принято, это выделить вот эти 90 миллиардов, и это кредит из бюджета Евросоюза. То есть, скорее всего, будут выпущены облигации ЕС, Ну, как-то, или какие-то там, я не знаю, точнее там механизм не могу описать, не разбираюсь. И вот эти деньги как бы нам выдаст в кредит Евросоюз.
Експерти поспішили заспокоїти. Рішення про кредит було продиктовано виключно небажанням Європи зволікати. Продовження обговорення механізму вилучення російських активів загрожувало просто відсутністю грошей для України на наступний рік. При цьому, незважаючи на формулювання «кредит», на думку аналітиків, віддавати його українцям не доведеться.
То есть если вдруг Украина не погасит кредит, то из бюджета Европейского Союза будет погашена эта задолженность по кредиту. По всей видимости, Европа прекрасно понимает, что ей придется потом принимать политическое такое же решение о списании этих долгов. Потому что не может страна-защитник защищать Европу в кредит. Это означает, что если не будет справедливости в этих отношениях между Европой и Украиной, в будущем Украина не будет иметь мотивации в случае агрессии в отношении Европы действовать симметрично, помогать европейским странам. Мы должны быть в равных условиях.
І розуміння цього дедалі частіше демонструють європейські лідери. Незважаючи на відсутність членства України в НАТО і в ЄС, на Заході розуміють, у війні проти Росії вони з Україною єдині.
У нас простий вибір: або гроші сьогодні, або кров завтра. Я говорю не лише про Україну, я говорю про Європу, і це наше рішення, лише наше.
При цьому особливо варто відзначити, що Росія як могла противилася цьому рішенню, у тому числі і своїми традиційними методами, прямими погрозами топ-чиновникам Бельгії та Єврокліру.
Россия идет на прямой шантаж, на прямую агрессию уже против непосредственно страны и даже отдельных субъектов, чиновников этой страны, Евросоюза и НАТО. И заметьте, все почему-то в Европе это воспринимают как должное. То есть мы говорим об акте объявления войны. Да, пусть вот такой войны, но это война. Когда чиновники одного государства угрожают чиновникам другого государства убийством.
Варто зауважити, що, опустивши розбіжності щодо конфіскації московських грошей, учасники за виділення кредиту проголосували одноголосно. Отже, переконати вдалося навіть Угорщину зі Словаччиною.
Многие считали, что Венгрия точно заблокирует это решение. Очевидно, вот нашли возможности, нашли подходы к Орбану. И главное, это финансовый. Тут мы должны понимать, что невероятно важный момент, что на стороне Украины активные сторонники – это Франция и Германия, фактически главные доноры Европейского Союза страны, от которых зависит финансирование вот этих стран небольших, типа Венгрии и Словакии. И Фридрих Мерц, когда вступил на пост канцлера, он уже намекал на то, что если страны, которые разрушают европейское единство, претендуют на европейские деньги, то он будет активно пересматривать эту политику.
Аналітики вважають, що це стало переломним моментом у питанні голосування всередині Євросоюзу. І тепер, безстроково заморозивши російські активи і давши собі, по суті, іще 2 роки на ухвалення рішення, в ЄС знають, як діяти проти тих, хто чинитиме опір колективній позиції.
Что касается репарационного кредита и конфискации российских средств, то очевидно, что этот процесс будет идти параллельно.
Те, що Європі вдалося знайти важелі впливу на окремі країни, вкрай важливо і у світлі перспектив, які незабаром стануть перед ЄС, кажуть експерти.
Понимание того, что это не война Украины в Европе, а война в Европе на территории Украины, меняет контекст и понимание зоны ответственности европейских лидеров.
І, як стає очевидним, відповідальність ця не лише за фінансове благополуччя, а й за результат російсько-української війни. А отже, ера огляду на рішення США закінчилася і настав час діяти самостійно.
Все европейцы это понимают, что теперь будет новый Евросоюз без Америки. Все европейские страны, за исключением нескольких, которые решили присягнуть Америке, там Италия, Венгрия, но их несколько всего. Все остальные, безусловно, решили фактически, де-факто, давайте так, создать новый Евросоюз с немного другими правилами. И туда все идет, к созданию Евросоюза с другими правилами, в котором, в частности, будет больше управляемости во время войны, потому что раньше предполагалось, что воевать будет Америка и управлять войной, а теперь оказалось, что нет.
І ось якраз рішення щодо виділення коштів для України, мабуть, найкраща демонстрація того, що Захід буде з Україною стільки, скільки потрібно, на ділі довівши, що навчився і надалі продовжуватиме долати свої проблеми заради нашого спільного блага.
Для нас важно, что Евросоюз выполнил свои обязательства, которые не были обязательствами, это были слова, вот как бы действительно были моральные обязательства, а не физические. Евросоюз эти гарантии, грубо говоря, подтвердил. Вот это для нас очень важно, как для Украины.
Просто зараз Вашингтон трусить, у США спалахує політична криза. Сенат відкрито йде наперекір Трампу. Це вже не натяк, а прямий сигнал. Контроль вислизає з рук президента. І паралельно розкол у власному оточенні між Марко Рубіо та Стівом Віткофом спалахує жорстке протистояння. Напруга стрімко зростає. Система дає тріщину, союзники нервово спостерігають, а позиції Трампа хитаються як ніколи раніше. Перші деталі про це вже за мить.
Американці бунтують проти Дональда Трампа і змушують його приймати непопулярні рішення. У понеділок, 22 грудня, Трамп підписав багатостраждальний закон про національну оборону, який визначає, на що саме буде витрачено 900 мільярдів доларів оборонного бюджету. Його ухвалення тягнули з вересня поточного року.
Сейчас, когда начинается следующий год и принимаются оборонные бюджеты, то голосуют не за то, что просит Трамп, а голосуют иногда за те редакции и те формулировки, которые где-то идут вразрез линии действующей администрации.
Документ містить пункти, які прямо суперечать проголошеній президентом Трампом новій доктрині національної безпеки. Цим законом Конгрес фактично обмежує низку повноважень Пентагону, забороняючи йому йти в самодіяльність з багатьох чутливих питань.
Политики — это люди, которые думают о том, как бы переизбраться. И сейчас, видя вот эти результаты, которые местные выборы показали в начале ноября, напомню, что в США через год, в ноябре 2026 года, будет так называемые midterm elections, это выборы по середине президентского термина, и там будет избираться полностью Палата представителей и треть Сената. И вот на этих выборах вполне возможно, исходя из результатов, может сложиться достаточно неприятная Трампу картина, когда демократы могут взять обе палаты. И тогда будет открываться возможность даже к третьему импичменту Трампа.
Немає єдиної позиції серед перших осіб команди Дональда Трампа.
Согласно американской прессе, сейчас во власти Соединенных Штатов Америки сложилось три группы влияния на Трампа. А первая, ее возглавляет вице-президент США Джей Ди Венс, туда же относят министра сухопутных войск Дрисколла. Это группа, которую называют изоляционисты. Это группа, которая говорит, что мы не должны лезть в войну России и Украины ни на одной стороне, то есть надо максимально удалиться от этой войны и заняться своим полушарием.
Американські журналісти повідомляють, що між державним секретарем США Марко Рубіо та спеціальним посланником США Стівом Уіткофом є серйозні розбіжності з приводу переговорів з Росією та Україною.
А другая группа — это группа неформальная, это группа того же Виткофа, туда же относят Джареда Кушнера, мужа дочки Трампа, Иванки Трамп. Это бизнес-партнеры Трампа, которые думают не государственными категориями, а думают бизнес-интересами, категориями вот этих выгод, категориями сделок.
А это люди, которые падки к материальному вознаграждению. Соответственно, Россия смогла с ними наладить диалог и объяснить им, что США выгоднее быть с Россией, <laughs> чем против нее.
Саме з цим експерти пов'язують теперішній теплий діалог Росії та США, який відбувається з обопільним обміном люб'язностями та подарунками.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.